Нехай кошти дають пенсіонерам.
Я завжди займаюся допомогою для З С У.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми запитали у жителів Дніпра, коли вони в останній раз донатили.
Нещодавно донатила Еспресо телеканал, вони завжди проводять а, там збори там постійно. І а, ми ще виробляємо продукти харчування, ми постійно допомагаємо армії продуктами харчування.
В прошлом месяце купил четыре килограмма корма для приюта для котов и собак.
Круто. А плюс-мінус, яка це була сума, пам'ятаєте?
семь тысяч гривен.
В прошлому місяці.
А куди, яка сума, не згадаєте?
Куди, я не скажу, мабуть, сто гривень. Куди, я точно не скажу, я не пам'ятаю, за посиланням.
Останні донатили. Ну, я не знаю, мабуть, ніколи не донатив. Тільки матері е, донатила і все.
Я зрозуміла. А ви самі звідки?
Я з Бердянська.
Ніколи, чесно скажу.
На тому тижні, ну, десь гривень сто, постійно знайомим.
Та ну, может, на тому тижні.
А куди, яку суму, якщо не секрет?
Я не помню, я там через знакомых передаю, они сами знают все реквизиты, короче.
Перше, що я пенсіонер, і такої можливості ні в мене, ні в багатьох пенсіонерів просто немає. Я художник, пишу картини. Мій вклад в, в АТО, це я, я зараз зробив виставку, на- на- написав «Палає Україна».
Не було такого.
Слухайте, це було А Т Б на касі, якісь щось дітям збирали.
Я завжди займаюся допомогою для З С У. Е, У нас є фонд, з яким ми постійно спів- спів- співпрацюємо, і тому це майже кожен день.